У нас нова подорож, і вгадайте куди? Паста ла норма. Ми летимо на Сардинію. Я дуже довго і давно мріяла про Італію, тому я дуже-дуже задоволена. Тим паче з моїм коханим чоловіком. Нарешті, у нас такої повноцінної відпустки вже не було дуже давно, тому я її дуже-дуже чекала. І у нас зараз останні, останні очікування, остання годинка, і ми летимо. Гарного нам польоту і вам класного влогу. Вже другий раз роблю такі сендвічі. Тут виходить песто, тунець з каперсами і гірчицею в зернах, помідор і маринована цибуля. Получається просто бомба.
Moonlight peeks through the curtains.
Наш перший сніданочок на Сардинії з таким видом. В Німі мені завжди не вистачає саме балкону, щоб ми могли так гарно снідати.
До машини.
Кабани. Кабани, просто кабани на дорозі. Ми в шоці, подивіться, просто на дорозі собі гуляють.
Капець.
Поїхали. Поїхали, бо вони нас зараз будуть атакувати. Боже, маленькі. Сьогодні наш перший повноцінний день, і якщо ви точно збираєте свою поїздку на Сардинію, то ви сто відсотків будете чути про пляж Cala Luna, але туди не дуже легко добратися або на човні, або робити рандоне. І я вирішила, що туди ми зробимо рандоне, це типу як похід, дві години йти, і назад вже будемо вертатися на човні. Початок нашої дороги і вперед. Дорога ось така, тому треба йти обов'язково в зручному взутті. От в кросівках, наприклад, але бути готовими, що потім їх треба буде добре пацерувати. Так ми піднімаємося. Ми вже майже <laughs> дійшли, сподіваємося. Нам ще десь хвилин тридцять. Мар'ян зовсім трошки спітнів. Покажи спину.
Хтось сказав, що це там легкий, легкий шлях, типу, там можна в тапочках легенько пройти.
Та, в тапочках взагалі легесенько, типа, чик-чик.
Сендвіч трохи розпався. Я, бляха, заради нього в сьомій ранку встала.
Я, ну, просто дивись. Це, це як цей. Азіати, ну, типа, всі оці, вони ж так іде їдять.
Нарешті ми дійшли. Колір води просто неймовірний. Камера не передає, на жаль, але дуже гарно. Подивіться, як дві мурахи стараються мертву осу донести, я не знаю куди. Це пляж Cala Luna, один з найвідоміших пляжів. Сюди можна потрапити, якщо зробити рандоне, як ми, це типу похід двогодинний, і назад повернутися на човні. Мар'янчик, на човні. Це дуже легко, вони дуже часто приїжджають ось такого типу і вас відвозять назад. А можна і одразу приплисти і не робити пішохідний похід, як ми. Але я вважаю, що так набагато цікавіше. Так ви не просто сидите, а у вас ще активний відпочинок. Тому я би вам радила наш варіант, але треба бути дійсно фізично підготовленим. Вот. Що я хотіла ще сказати. Вода дуже чиста, колір води неймовірний, але от коли ми ще приїхали, було набагато менше людей. Зараз ми сидимо і, і люди все більше і більше і більше припливають. Тому я впевнена, що є менш популярні пляжі з не менш чистою водою, куди теж можна приїхати і бути більш в усамітненні.
Сліп підписникам, будь ласка.
Як вам мій лук від одного до десяти? Ми йдемо на першу вечерю. Нарешті піца, піца. Сьогодні у нас сніданок від Мар'яни. Ну, яка краса.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Ідеальні лежаки з отакою штучкою, так, щоб ви могли собі спокійно читати і вам сонечко в обличчя не падало. Оп. Ану, відкоригуй собі. Оп. Ідеально. Ми сьогодні приїхали вже на інший пляж, він просто муніципальний, тут можна під'їхати, припаркуватися машиною, завчасно не треба нічого бронювати. Пісок, вхід в воду легкий і вода дуже чиста, але мені здається, це саме родзинка Сардинії, тому що тут всі пляжі дуже гарні, з дуже класною чистою водою. Ми ж, звісно, приїхали об одинадцятій годині, тому сонце небезпечно, треба зараз ховатися. Обов'язково, що треба дивитися перед тим, як їхати, це те, що багато пляжів, особливо самих туристичних на Сардинії, їх треба бронювати завчасно. Але це зробити не дуже легко, тому що переважно місця вже всі заброньовані. Я намагалася на один пляж забронювати в дванадцятій ночі, вставала, в мене не вийшло забронювати. Інший я намагаюся забронювати, просто я не розумію, на якому сайті це зробити. Навіть штучний інтелект з цим не може мені допомогти, тому це важко.
В аеропорту нарешті я знайшла в наявності дубайську шоколадку від Lindt. Мій вердикт. Тут замало катаїфі. Вона смачна, звісно, тому що весь шоколад Lindt, він дуже смачний. Але, як на мене, мало начинки. Тут ще шматочки фісташки, але насправді я б їх замінила на катаїфі, тому що, ну, малувато, малувато. Шоколаду забагато для такої кількості пасти.
Вирішила трошки записати свої перші враження. Ми зупинилися на східному узбережжі. Саме тут знаходяться самі гарні пляжі, і для першого разу, я думаю, саме це і треба обирати. Якщо ми не будемо нікуди більше їхати, тобто у нас житло лише в цій частині, ми зупинилися на п'ять ночей, тобто у нас чотири повних дня, і далі наша подорож продовжується вже на материкову Італію. Класно, дуже подобається саме пляжний відпочинок, вода нереально гарна, нереально чиста, такого кольору блакитного, такого насиченого я не бачила. Ну, я не так багато прям їздила весь світ, але я не бачила ніде. Це прям неймовірно гарно. Ми вирішили туди піти пішки,
І назад уже повернутися на човні, вони ходять кожну годину, тобто забронювати не складно. Назад дорога коштувала двадцять євро з людини, потім ще вас привозять в один порт, і потім ще додатково був трансфер до пляжу, де ми залишили свою машину, тому що саме звідти і починається маршрут до Cala Luna. Людей було дуже багато, але сама берегова лінія теж дуже велика, тобто не складно знайти собі місце, є і тінь, є і сонце, тобто поруч є ресторанчик, де можна сісти щось випити, особливо після двох годин маршруту. Це було це морозиво, воно було неймовірно смачне, воно здавалося, а ця кола. Є що згадати буде, мені прям клас. Я дуже рада, що ми все ж таки, що Мар'ян погодився. Він, звісно, <laughs> на середині шляху десь був дуже такий вже злий. Я з ним не говорила, тому що я розуміла, що поки ми його не чіпаємо. <laughs> Але класно. Пляжі тут просто топ. Наше містечко, воно знаходиться в горах, тобто туди треба їхати такими серпантинами. Вчора ми їхали в одну сторону, сьогодні в пляж трохи в іншу сторону ближче. Наше побережжя називається Baunei, і саме містечко, в якому ми проживаємо, теж називається Baunei. І ми хочемо трохи спуститися до моря, погуляти там, подивитися, що там за містечко теж є, ну і, звичайно ж, десь повечеряти. Ми зібралися на вечерю, будемо їхати в містечко, що поруч з нами. Їдемо їсти італійську кухню. Приїхали вечеряти, така краса.
Мар'янчик приїхав їсти суп, який виявився пастою з морепродуктами.
Так, будь ласочка.
Їмо традиційний хлібчик, коржик, традиційну паляничку.
Смачна?
Ага. Смачна, залітає.
Тими. Вони не їдять руками.
Їдять руками.
Та?
Так.
А, та.
Ну, піца, якщо чесно, виглядає, ну, нормально.
От що, що казати? Піца смачна, ну але оцінку, якщо з десяти, то так, ну, на вісьмерочку.
Їли і смачніше. Так, Мар'янчика паста. Він думав, що це супчик.
Так. Любі друзі, ну дайте я перше, я хочу просто понюхати. Ммм, белісімо.
А в мене октопус. Було смачно, але це не той заклад, в який би я хотіла повернутися, тому не знаю. І персонал такий, типу, ніби нормальний, половина нормальних, половина так собі. Е, їда смачна, але нічого супер-пупер. Ну, Мар'яну дуже сподобалася його традиційна паста на Сардинії з морепродуктами. І все. Ну, у мене був смачний е, восьминіг, але у нас у Німі в Хейті роблять смачніше. Арівідерчі!
Ми сьогодні взяли собі екскурсію на цілий день і маємо відвідати три пляжі. Три основних пляжі, один з них, на який я дуже-дуже сильно хотіла потрапити, але не змогла зарезервувати місця. Тому ми взяли тур собі і будемо кататися на човні.
Ми приїхали на перший пляж, наша перша зупинка, нам дали півтори години поплавати. Ну, колір води, він просто якийсь нереальний, дуже гарний. Вода дуже чиста і дуже багато рибок плавають прямо на самому березі. Природа, звісно, неймовірна. Я перший раз за відпустку пониряла. Я взагалі не люблю мочити ні обличчя соленою водою, ні волосся, але тут я не встояла, одягла окуляри і почала плавати. І, блін, це просто дуже класно. У Мар'янчика перекус. Давай, дай персик. <laughs> Мар'ян! Ми приїхали на Cala Mariolu. Я дуже хотіла тут побувати, і ось ми тут. Пляж дійсно дуже гарний, колір води дійсно дуже неймовірний, але дуже багато людей, і я не знаю насправді, як треба приїжджати, щоб їх не було, але природа, вона творить просто вау.
Будемо їхати вже на третій, на останній пляж, який називається Кала Сезін, Сісін, Сасін, якось так. І вже потім в кінці поділюся думкою про те, який пляж мені сподобався більше. Поки з двох, які ми відвідали, мені все ж таки перший, мені він був такий якийсь більш менший, закритий, такий більш автентичний. Наближаємося до останнього третього пляжу Кала Сизінне. Мені здається, вони так кажуть, італійці.
Ця екскурсія, яку ми обрали, можна сказати, звичайне морське таксі, тобто вони вам допомагають пересуватися з одного пляжу до іншого, і на кожен пляж дають приблизно півтори години. Часу, як на мене, достатньо. І нам такий вид відпочинку сподобався. Серед усіх пляжів мій фаворит, звичайно, це перший, це Кала Баріола. Я не знаю, чи можна туди дійти самостійно пішки, вибачте, тут не підкажу, але я вам його сто відсотків рекомендую. Посилання на компанію, через яку ми брали наш тур, я залишу в описі під цим відео. Як на мене, досить непогано. Ще хотіла сказати, що на Сардинії дуже популярна оренда таких маленьких човнів. Для них не потрібні спеціальні права, тобто будь-який бажаючий може їх взяти в оренду на цілий день. Ціна приблизно від ста вісімдесяти євро і вище. Але я бачила, що коли вони виходять в відкрите море, їх дуже сильно качає. Тобто, мені здається, якщо твій організм не адаптований до таких хвиль постійно, то може дуже легко закачати, тому я, чесно, побоялася ризикувати і вирішила вибрати все ж таки більш спокійний варіант. Але як експеримент, мені здається, може бути дуже навіть цікаво.
У нас сьогодні традиційна італійська домашня вечеря. Равіолі, апероль шприц, потім це сардинії такі тут е, чіпси аля, потім така хлібець з артішоком. І вуаля, коханий переживає.
Та я нічого не переживаю, він мене напрягає. Це
Давай, коханий, за нас.
Давай, хай.
Ми зараз приїхали в місто Кальярі, це одне з найбільших міст на півночі острова. Їхали ми сюди аж цілих дві години, тому зараз йдемо на його дослідження. Сподіваюсь, що знайдемо щось цікаве. Але першою справою нарешті треба спробувати французький круасан корнетті.
Корнетто. В общем, ідемо на його пошуки. На четвертий, п'ятий день відпустки ми будемо пробувати італійські солодощі.
Мамма мія! Che bellezza! Все, хватить, давай.
Мар'янчик пробує каноло сициліано.
Щось не можу розпробувати, чекай, зараз скажу.
Що я могла вибрати? Звісно, Леночка вибрала круасанчик з фісташкою. Ммм. Тепло. Так, ми дуже смачно перекусили. Тепер з повними силами можна йти гуляти, дивитися містечко. Коли я робила навчання ще в Києві, я на літо працювала в Ямамей. Це італійський бренд, тому я коли побачила, не змогла пройти повз.
Ну, це, це, це.
Враження від Кальярі в мене звичайні, курортне місто, велике, багато магазинів, ресторанів, нічого такого сверх, сверх, сверх ординарного. Плюс ще було багато іммігрантів, які просто сидять на лавочках, дивляться на тебе. Вже ми просто прогулювалися, нам хотіли щось пропонувати, якісь, скажімо так, я думаю, заборонені препарати. І це вдень на хвилиночку. Плюс просто е, сімейна пара собі прогулюється, чоловік з дружиною. Е, тому враження, не знаю, такі. Але кондитерська була просто топова.
Коханий мій придумав на останній вечір на Сардинії зробити гриль. І наш вибір пав на лосось мій улюблений. Сонечко. Старається моя кіцька. Уже вона пароль допила. Це була чудесна відпустка, скажи, зай.
Ну, все чітко, тільки лосось би до ще доготовився швидше, було б взагалі чудесно. Це було б взагалі прекрасно.
Вечеря від мого коханого чоловіка.
Чоловік.
М.
Е, Мамма мія, che bellezza! Нам відпочинок на Сардинії дуже сподобався. Якщо дійсно ви хочете класний пляжний відпочинок, то вам обов'язково туди. Я дуже рада, що це була Мар'яна ідея туди поїхати. Я дуже рада, що я її погодила. <laughs> Тому клас, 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 обов'язково бажаю вам туди з'їздити. Дякую, що додивилися до кінця. Наступний влог буде з Риму. Ми продовжуємо нашу подорож по Італії. І па-па!